Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні пропоную вам рецепт пісних котлеток з вівсяними пластівцями. Такі котлетки виходять дуже смачними, з хрумкою скоринкою, незважаючи на те, що у них немає ні грама м'яса та яєць. Для таких котлет нам знадобляться вівсяні пластівці швидкого приготування двісті грамів, овочева приправа. Зараз приготуємо овочевий бульйон, двісті мілілітрів окропу, одна чайна ложка приправи, перемішуємо і виливаємо у наші пластівці. Накриваємо на п'ятнадцять хвилин кришкою пластівці, щоб вони добре запарились. За цей час я почистила картоплю та цибулю. Натираємо цибулю на дрібній терці. Цибулина повинна бути велика, або ж візьміть дві середні. На такій ж дрібній терці натираємо і картоплю. Картоплі потрібно триста грамів, не більше. Картоплю і цибулю перемішуємо і сюди ж даємо одну чайну ложку солі без гірки. Пластівці уже запарились, тепер їх висипаємо до картоплі. І саме час додати улюблені спеції. Пів чайної ложки чорного перцю, одна чайна ложка сухого часнику, ще додаю мускатний горіх і червону паприку, солодку. Спеції дають неймовірний аромат, думаю, котлетки будуть дуже смачними. Тепер наше завдання – усе добре вимішати і зробити гарний фарш. Після цього, коли усе перемішали і фарш готовий, ще йому дайте хоча б п'ять-десять хвилин постояти. Тоді можна вже формувати котлетки. Котлети формуємо будь-якої форми, яка вам подобається. Можуть бути круглі, подовгаті, і паніруємо котлети в борошні. Далі робимо усе як звично. Нагріваємо пательню, наливаємо соняшникову олію, викладаємо наші котлетки і починаємо їх смажити. Коли ж котлетки злегка підрум'янились, повертаємо їх на іншу сторону і накриваємо кришкою. Чекаю на ваші коментарі, які котлети готуєте ви під час посту. Коли котлети посмажились і на іншій стороні, ще раз їх повертаю. Знову їх накриваю кришкою і смажимо до готовності.
Приготувались вже мої котлетки. Вийшли досить смачними та ситними, незважаючи на те, що тут немає ні грама м'яса. Цибуля, прянощі та інші спеції надають таким котлетам чудового смаку. Якщо ж ви не готували ще такі котлетки, обов'язково спробуйте і вам сподобається. Додивіться відео до кінця, там ви знайдете рецепт. Хто буде готувати, усім бажаю смачного, нехай вам смакує. Якщо вам сподобалось моє відео та мій рецепт, ставте вподобайку, лайчик, підписуйтесь на мій канал, обов'язково чекаю на ваші коментарі. Можливо, у вас є інший спосіб приготування таких вівсяних котлеток. Напишіть, з якого міста ви дивитесь моє відео. Я ж усім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, спокою. До зустрічі у нових відео.